Привіт усій дружній компанії!
Вітання всім, хто доєднався до нас, щоб уперше в цьому навчальному році почути мелодію дзвонику.
Треба якось розвеселити нашу публіку.
Я придумав. Пограємо в емоції. Наприклад, ми кажемо слово, а ви підтримуєте оплесками.
Починаємо!
Сьогодні перший урок.
Ми знову всі разом.
А які у нас класні вишиванки?
Ми любимо нашу школу.
Щось поки що не дуже весело.
Ми знаємо, хто нам покращить настрій. У них уже руки зачесалися нам на дошку писати та писати. Це наші неймовірно круті вчителі.
Усім наші вітання!
Хочемо по секрету вам сказати, що ми теж бешкетували в школі.
Я розбила люстру.
А я підклала павука у журнал.
І, незважаючи на це, ми успішно закінчили школу.
Так, душа хуліганить, бо вона молодшає разом зі своїми учнями. Класними,
здібними,
успішними,
талановитими. Тож вітаємо першокласників з першими кроками до цікавого.
А із початком навчального року всіх, всіх, всіх.
Зіркового щастя, талану, везіння і щедрого Господнього благословіння.
Зіркових вам злетів, учні наші рідні, хай життя доріжка буде тільки рівна.
Вам із неба і гарної долі.
Пам'ятайте те, що ви учні нашої школи.
Зіркових вам друзів, вірних, незрадливих, навчання успішного і життя щасливого.
Вами ми пишаємося, зірочки ви наші, хай життя складається тільки якнайкраще.
Зіркових вам успіхів на життєвій ниві і живіть в здоров'ї, любові і мирі.
Квітніть, сяйте, до своєї мети вирушайте. Вірте в себе, лише з вірою жити треба.
Ми вражені.
Школа — це не просто вчитися, це здобувати досвід і пізнавати світ.
І з такими крутими вчителями нам хочеться ставати успішними.
А приклад — наші найстарші майбутні випускники.
А ти куди мене привів?
Як це куди? Це твоя школа.
А хто всі ці люди?
На найближчі 9 років це твоя шкільна родина.
А до школи можна брати іграшки?
Та будь ласка, але тут і так багато цікавого.
Засяяло шкільне наше подвір'я, запалює нові зірки рясне сузір'я. Краса це школи, її гордість, її слава. Увага! Лунає священний гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Падають зірки, щоб комусь подарувати щасливі моменти в житті, щоб здійснити чиєсь заповітне бажання, принести дітям України і всім людям довгоочікуваний мир. Вам вічна слава, слава, полеглі захисниці й захисники. Вам вічна пам'ять і хвилина мовчання.
Ми вільні!
Ми всі рівні.
Тут драйвово і класно.
Тут усім місця вистачить, навіть у цій першокласній банді.
Тримайтеся, прийшла першокласна банда. Не руйнувати, а будувати школу. Не байдикувати, а навчатися. Не сваритися, а дружити. Вони унікальні, бо все у їхніх руках.
Ми круті! Ми перші! Ми не мамині діти! Ми кмітливі! Ми сміливі! Ми цікаві! Ми впевнені! Ми ізоді!
Сьогодні нас вітає Україна, чути скрізь дзвінкий веселий сміх. Настала радісна для всіх хвилина, приступаємо шкільний побіг.
Зірочку в руках тримаю і бажання загадаю. Мирний хай настане час, і буде добре все у нас. Щоб учителька щаслива, щоб уроки усю дива, будем слухати ми, будем чемними дітьми.
Щоб наш мудрий керівник та до нас швиденько звик. Ми ж такі всі креативні, і розумні, і активні.
А усі шкільні родині скасі скасі України. Хай нові зірки палають, діти голя, хай не знають.
Побажаю всім здоров'я, то навчає наші бої. Лише радісні вам дні, щоб вогонь життя гулів.
Щоб на друзів багати, щоб добро до її хати, я думаю, щоб жити, вірш учити і коклюти. Зірку я в руках тримаю і бажання загадаю миру, миру і ще раз миру, терпіння всім і сили.
Найкраще у світі мої першачки, у добру путь мої яскраві зірочки.
Сяйте, дивуйте, досягайте, палайте.
А отакі вони, першокласники нової української школи.
Навіть випускникам вони не по зубах.
Ви, як і ми, в легкому шоці.
А які ж серйозні наші майбутні випускники.
Це ж їх останній перший дзвоник.
Ти знаєш, вони ще не все сказали.
Шкільне сузір'я вестиме сьогодні у новий навчальний рік, а потім у незвідані життєві світи, у невідому галактику своїх найбільших і найстарших зірок, майбутніх випускників 9 класу.
Мої незгасні, гарячі, неймовірні яскраві зірки, якими насиченими були проведені з вами роки. І зоряні війни, і перші зіркові непереможні кроки, поїздки, походи, змагання і відкриті зіркові уроки. Я так за цей час приросла до вас серцем, всією душею, що кожного вже вважаю дитиною рідною своєю. Мені так приємно, що вмієте ви всім класом дружити. Бажаю життя вам насичене, гідне, зіркове прожити.
Скільки в небі зірок, стільки миру вам, люди. Нехай життя в Україні вільним, мирним у нас буде.
Скільки в небі зірок, стільки краще надії, щоб здійснилися всі сповідання, плани і мрії.
Скільки в небі зірок, стільки щастя вчителям. Особлива подяка шкільним працівникам.
Скільки в небі зірок, стільки світла і любові. Будьте рідні батьки, всі щасливі і здорові.
Скільки в небі зірок, стільки жити віднині і шкільному сузір'ю, і вільній моїй Україні.
Скільки в небі зірок, стільки хліба до столу, щоб родина частіше збиралася коло.
Скільки в небі зірок, стільки щирих надій, хай збудуться мрії в серці твоїм.
Скільки в небі зірок, скільки віри в майбутнє. Молоде покоління для вас це важливе і сутнє.
Скільки в небі зірок, стільки вам вчителі. Я вклонюся низенько до самої землі.
Скільки в небі зірок, стільки років прожити, не одне покоління дітлахів ще навчити.
Скільки в небі зірок, стільки сил і здоров'я, бо навчайте нас від душі й з любов'ю.
Коли падає зірка, треба загадати щось найсокровенніше, найсвітліше, найважливіше.
Оце зірка любові, щоб були здорові.
Це зірка науки, щоб були правними руки.
Це зірка добра, щоб раділа твоя. Це зірка щастя, забери всі напасті. Ця зірка здійснить всі мрії.
Дитинства миті відлітають швидко, стоять майбутні випускники і поряд малі дітки. Співай дзвіночку пісеньку веселу нині і величай іще одну 2025 осінню днину. Шкільне сузір'я – це всі учні, від нушенят першокласників до майбутніх випускників. Це переможці шкільних, районних, обласних, всеукраїнських конкурсів, олімпіад, змагань. Це всі, хто здобуває для себе в душі хоч маленьку, але все-таки перемогу. Шкільне сузір'я – це досвідчені вчителі та працівники школи, це громадськість і батьківське коло. Це всі причетні до творення з маленьких ліхтариків великих зірок. Шкільне сузір'я у нас щедре й рясне, на маленькі і великі зірки. Воно багате на перемоги, зорепади, яскраве на сяйво та спалахи, неповторне інноваціями та НУШ.